Ей, йоу! Вітаю всіх на каналі Yes Original, і я обіцяю, що сьогодні ви закохаєтесь в бренд New Balance, тому що я покажу вам їх справжній флагман, справжній бестселер. Я покажу вам класику американських кросівок. Це буде New Balance 990 V3. Бляха, вони настільки класні, що я навіть не знаю, з чого почати. Але добре, поїхали. З самого початку хотів сказати, що New Balance діляться на дві категорії. Ті, котрі зроблені в Англії або Америці, та ті, котрі зроблені в В'єтнамі або Китаї. Чувак, та яка різниця, де вони виготовляються? Хоч в Америці, хоч в Китаї, хоч в В'єтнамі, хоч в Англії. Ні, друже, на жаль, чи на щастя, різниця є. Одне діло, коли якийсь чувак, котрий зовсім не задоволений своєю роботою, котрий зовсім не задоволений своїми умовами, де він працює, а ми всі знаємо, які умови працевлаштування в В'єтнамі, в Китаї, на цих фабриках, вони жахливі. І при яких умовах він виготовляє ці кросівки. І я вам скажу чесно, що і середня зарплатня, я впевнений, що в них не така уж і висока, і вони не заробляють навіть цю середню зарплатню. І від цього багато чого йде. Як людина виготовляє ці кросівки, з яким настроєм він іде на роботу і що саме він вкладає. Зовсім інше діло, коли твої кросівки виробляє якийсь американець або англієць на фабриці New Balance вже давно-давно років. Він полюбляє свою роботу, він працює в нормальних умовах, він заробляє нормальну зарплатню, котру може витратити в більш благополучній країні. Давайте скажемо чесно, що Америка та Англія набагато поприємніше, чим Китай або В'єтнам. І це робить різницю. Насамперед, коли ви будете дивитися на кросівки, зроблені в Америці, як, наприклад, 990 V3 та які завгодно 990 New Balance, ви побачите різницю між звичайними New Balance, які були зроблені на фабриці в В'єтнамі. Давайте пам'ятати про це, тому що в кінці відео це буде мати свій сенс. Якщо б мені треба було обрати кросівки, котрі я буду носити до кінця свого життя, то це, безперечно, 100% були б 990 V3 саме в сірому кольорі. Але чому? Ну, по-перше, це комфорт. Оскільки ці New Balance були створені багато років назад для бігу, то вони до сих пір випереджають 90% всіх кросівок, що стосується комфорту. Дуже м'ягенькі, багато технологій, таких як Endurance, NCAP, Нема слів. Нема слів з приводу технологій, з приводу комфорту. В плані комфорту New Balance можна довіряти 100%. Друге — це універсалізм. До цього я б ще додав колір. І які б кросівки ви не хотіли б купити, завжди самі популярні будуть білі, чорні та сірі. Чому? Тому що ці кольори підходять під майже все. А саме ось тут New Balance виграє. Чому? Тому що вони вміють робити сірий колір. У них навіть є таке свято, котре називається Grey Day. В цей день вони випускають моделі в таких сірих тонах, класні, нові, підходять під все, але при цьому цікаві. Це щось типу Air Max Day у Nike. Третє — це трендовість. Ви можете знати такий вислів, як вічна класика. Ось 990 V3, V4, V5 ідеально підпадають під категорію вінтажних бігових кросівок вічна класика. Оскільки ви ще можете бачити, що люди починають менше носити баскетбольні силуети і більше бачити на ногах кросівки від бренду Asics та New Balance, що означає, що тренд зараз на вінтажні бігові кросівки. З прихованих плюсів хотів би ще відмітити, що вони виглядають набагато краще, коли вони такі трошки зношені. Це є не у багатьох кросівок, але саме в New Balance 990-х вони виглядають краще, коли вони вже були використані декілька місяців. Що стосується колаборацій та різних кольорів, є їх обмаль, тобто ви собі 100% щось класне виберете. Якщо вам хочеться щось новіше, будь ласка, є 990 V6, які виглядають трошки більше футуристично, але при цьому не втрачають вигляд ось цього бігового вінтажного стилю. Мінусів тут банально нема. Ну, єдине, що це замша та сітка. Тобто, якщо ви будете їх носити кожен день і на роботу, і на відпочинок, то ясно, що вони доволі таки швидко вб'ються. Але це все вирішується ремонтом. Віддали їх в якесь ательє і все. І у вас все буде топ. Ну і ціна. Але повірте мені, людині, котра має майже кожну модель від New Balance, що вони коштують кожну свою копійку. Так, ціна на них є 200 або трошки більше доларів за американські та версії, зроблені в Англії, але при цьому ви закохаєтесь в них точно так само, як я закохався, коли купив свої перші 990 V5 в сірому кольорі. Ви закохаєтесь в цей бренд, тому що цей бренд дає вам можливість купити кросівки handmade та кросівки фабричного виробництва. Це бренд, котрий є приватним, тобто вони не мають впливу якось на акціонерів, і акціонери не впливають на сам бренд, і це бренд, котрий насправді цінує своїх клієнтів та своїх фанатів. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки та побачимось через тиждень.